Березня, кілія. Рибки сьогодні у нас тут багато. Боже, які карасі. Красиві, шістдесят п'ять карась, свіжайший. Карп з ікрою сто двадцять гривень. Судак сто двадцять. Сазанчик є сто. А толстолоб? А, бачу, шістдесят, да?
шістдесят, сімдесят п'ять,
шістдесят і сімдесят п'ять.
сто, почищений сорок голови.
Риби собі сто. І почищені даже, почистять вам тут все зроблять. Ну, карась красивий, кілограмовий, наверное. Прямо. Іра, кофе.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Як завжди.
Да, як завжди, Іра і кофе.
Вона розрізаєш його напополам.
Що нам Ірочка привезла?
тисяча сто кілограм.
От дубайські конфети привезла. Ти, скільки коштують?
тисяча сто.
Кілограм, да?
Да.
А от скажи, допустим, дві, дві конфетки зваж і...
Це згорі. Е, гр- гривень вось, одна конфетка сорок гривень, плюс-мінус.
Да, десь так.
Да.
Угу. О, а оце що за фрукта? Давай розказуй.
Це у вас черемоя, штучка з двісті двадцять гривень. Вкусно. Сказали, що солодка. Я не їла, не буду обманювати.
А полуниця яка?
Чистиш, да.
А полуниця,
Е, триста п'ятдесят кілограм.
ну, вже дешевіє чуть.
Да. Наші розстраюються.
Лохіна сімсот п'ятдесят.
Е, сімсот п'ятдесят голубіка на розвес, дуже добра, солодка. І е, вісімсот кілограм, дуже крупна, Галина.
Що жовтеньке?
Це гренаділа.
Ага.
Ріжеться вона напополам, вона е, внутрі має желешку. Вкусна, кстати, солодка. Така желе, вона желірована, прям все.
сто двадцять гривень штучка.
Штучка. Що не...
А це слива.
Е, слива?
Боже, а ну покажи одну сливку.
Слива. Не одну, я покажу дві.
Слива. <laughs> Слива, дивіться, яка. В яку ціну?
Е, двісті гривень кілограм. двадцять, вкусненький. Такий сто п'ятдесят. Можеш. Гриби сто двадцять.
Грибочки бачу сто двадцять. А помідори?
Помідори сто двадцять.
сто двадцять, перчик.
Е, перчик сто вісімдесят кілограм.
Угу.
Такий сто шістдесят п'ять.
А чері от эти?
сто тридцять.
сто тридцять чері.
Це не було.
Дякую, Ірина.
Дякую вам.
шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.